Попід тином сирота, а я тут загадка. І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином воно сидить старіє днині. Мені здається, що се я, що се ця молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так таємно, марно пролетять його найкращі літа. І він не знатиме, де дітись на цім широкім вольнім світі. І піде наймом. І колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь притулився, то дадуть по москалю.